вісімдесят дві дорожньо-транспортні пригоди, двадцять одна людина загинула. Такі дані обласного ДАІ від початку року. Кажуть, причиною аварії на дорозі стали нетверезі водії, наїзд на пішохода та виїзд на зустрічну смугу. Саме цей факт найбільше турбує даївців.
Велика левова частина дорожньо-транспортних пригод, яка іменно пов'язана із неякісним покриттям проїзної частини, яке приводить до тих вибоїн, до тих ям і все таке інше. Тому що ви правильно сказали, що таке виїзд на зустрічну смугу. Це вже ризик не п'ятдесят на п'ятдесят, а може й більше, тому що людина, розуміючи, що вона попала в таку ситуацію, не спроможна зреагувати на сто відсотків, щоб уникнути зіткнення із зустрічним автомобілем чи не з'їхати в кювет.
Загалом, каже Валерій Некипілий, довіра людей до ДАІ повертається. Нині спільно з громадськістю їхні працівники патрулюють в'їзди в місто. Виявили не одну викрадену автівку чи незаконно ввезену зброю. Але цього року кількість працівників ДАІ має зменшитися на десять відсотків. Скорочують керівні посади працівників МРЕО, сержантський склад, прапорщиків та офіцерів. Усе це в рамках реформи правоохоронних органів. Начальник обласного ДАІ каже, бачив багато реформ і не хотів би втратити той кадровий потенціал, який є зараз.
Це вимоги, да? Прагнення до якісних змін, вік від двадцяти одного до тридцяти п'яти, повна загальна середня або вища освіта, наявність посвідчення водія категорії Б, відсутність судимості, вільне володіння українською мовою, мовою, фізичне здоров'я та моральна стійкість. Тут, що перераховано у наших працівників на сьогоднішній день, це все є. Сьогоднішніх діючих працівників є ще і служба у Збройних силах України. І тому ми кажемо, що от молодь прийде через три місяці, вони вже будуть готові для роботи з людьми. Я не думаю, що вони вже готові для цього будуть.
Реформа ДАІ – це боротьба з корупцією. Нині вже десять працівників звільнено за хабар. Ветеран служби ДАІ Зіновій Сичавський пригадує свою роботу в Мурманську. Каже, там теж були патрульно-постові. Те, що нині хочуть зробити в Україні.
Але зарплата дорожньо-патрульної і всієї міліції була настільки висока, що за чотири роки я не мав ні одного сигнала, що хтось пропонував, а хтось із наших працівників взяв хабар. Такого не було за чотири роки. Оце все, що зроблено у нас, що є хабарі, це винна держава, керівники держави, які не забезпечили ні зарплатою, ні мастильними матеріалами, ні транспортом. І тому воно так все є.
Зарплата українського даївця – дві-три тисячі гривень в середньому. За обіцяні вісім тисяч, каже Валерій Некипілий, вони теж готові працювати згідно чинного законодавства.